І знову одразу після етеру записую вам звіт, що я зробив, і одразу показую, що було зроблено. Зроблено було ось так. Ось аж посюди. Я все ще займаюся тим самим, так? І ось я пройшов досить багато зараз. Воно тут просто ще більш широка частина почалась. Але так, ми вже майже підібрались до Донецьку. Ось тут вже Донецьк починається. Якщо подивитись з того, що нам загально треба намалювати, то ну, ми ось поступово, але активно рухаємось. Звісно, ми повільно почнемо вверх підніматись, коли дійдемо до ось цієї широкої частини. Ось прям ось цю широку частину. Я ж зверху вниз рухаюсь. Ой, знизу вверх рухаюсь. Ось коли ми ось тут до широкої частини дійдемо, воно дуже повільно будемо підійматися, хоч там те, що південь Луганської області, він такий дуже щільний на міста і так далі. Але буде цікаво. Воно вже дуже круто виглядає, насправді так кажучи, не знаю, мені подобається. Мені дуже подобається, що виходить. Те, як воно виходить, те, що виходить, мені подобається. Ось тут помітно річку, яка ось йде ось тут, і просто села вздовж річки. Так само, як тут ось йде річка, і села вздовж річки. Це забавно. Але така робота виснажує. Тому до завтра. Це був, виходить, кінець шостого дня. Завтра останній день розробки на цьому тижні.